Світ вступає в нову еру – еру універсальної робототехніки. Майбутнє, про яке мріяли, вже настало. На міжнародній конференції Live Global компанія Hexagon спільно з Nvidia представила революційного гуманоїдного робота Aeon – нове слово у сфері промислової автоматизації. Aeon створений для вирішення нагальних проблем сучасної індустрії, нестачі робочої сили, перевантаження персоналу та необхідності підвищення ефективності виробництва. Aeon вже готовий до роботи в таких галузях, як автомобілебудування, транспорт та авіація, промислове виробництво, логістика та складські комплекси. Завдяки інтеграції трьох потужних обчислювальних платформ від Nvidia, Aeon поєднує в собі силу штучного інтелекту, точність вимірювальних систем і гнучкість автономного пересування. Його використання дозволить зменшити стресові фактори для персоналу, підвищити безпеку на виробництві та суттєво оптимізувати витрати. Майбутнє вже настало, і воно за розумними, надійними і надпотужними роботами.